Сьогодні ми готуємо домашні бургери. Після цієї страви ви забудете про заклади швидкого харчування. Приготуємо булочки. У пустій посудині змішайте один жовток та пів чайної ложки солі та перемішайте. двісті мілілітрів теплого молока плюс дві столові ложки цукру перемішайте. Приготуйте сорок грам масла кімнатної температури, півтори чайних ложки сухих дріжджів, можна одну двадцять п'ять, триста грам пшеничного борошна, плюс-мінус орієнтуйтесь на консистенцію. Краще додавайте цукор в молоко. На відео як показую, як не треба робити. Додайте дріжджі в тепле молоко з цукром та розмішайте до розчинення. Об'єднайте жовток з сіллю та дріжджі і перемішайте. Поступово додаємо борошно та замішуємо тісто. Масло кімнатної температури вмісити в тісто та вимісити. Змазуємо ємність олією без запаху та кладемо туди тісто, накриваємо харчовою плівкою та ставимо в тепле місце на одну-півтори години. До підняття. Наше тісто вже підійшло. Діліть його на шість-сім частин та скатуйте в кульки. Можете або приплюскувати, як показано на відео, щоб широко не розкривати рота і все поміщалося. Тож робіть вище і скатані кульки сильно не приплюскуйте. Вставляємо їх на деко з пергаментом та накриваємо на одну годину для вистойки. Ставимо духовку на сто вісімдесят градусів. Один жовток плюс одна столова ложка молока змішати. Булочки, які підійшли, змазуємо жовтком. Посипаємо їх кунжутом. Відправляємо їх в духовку на двадцять хвилин, готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Готуйте пензлик та воду холодну для змазування булочок після випікання. Після духовки змажте їх та накрийте рушником. Дайте їм постояти кілька хвилин. Булочки готові. Зсередини вони м'які, пористі та гарно випечені. Порозрізайте їх навпіл. Для котлет краще брати яловичину. Або п'ятдесят на п'ятдесят свинина плюс яловичина. У мене було лише пів кілограма м'яса свинини, тому я його і взяв. Перемолов на фарш на м'ясорубці та додав приправу. До м'яса плюс сіль, перець, плюс базилік, плюс чорний мелений перець, плюс дві столові ложки води та змішав. Дошка плюс харчова плівка, викладаєте котлети, ставите в морозилку на двадцять хвилин. Ріжете мариновані огірки п'ять штук кільцями. Дрібнете пучок кропу, один помідор порізати кільцями. Берете кетчуп, листя салату та гірчицю, краще американську, але у мене її не було, тому я взяв трохи міцною. Одну салатну цибулину ріжемо кільцями.
Беремо сир. На розігріту пательню додаємо масло та будемо обсмажувати булочки. По декілька секунд з кожної сторони до підрум'янення. Котлети повинні бути в морозилці десь двадцять хвилин. Діставайте їх звідти, кидайте на пательню, просмажуйте з обох боків по п'ять хвилин до готовності. Починаємо складати бургер. Мастимо гірчицю на булочку, потім кетчуп. Кладемо котлету. На гарячу котлету кладемо сир. Верхівку змазати кетчупом та потрусити подрібленим окропом. На сир викладаємо салат, помідор та цибулю. Гірки викласти на іншу частину верхівки. Та з'єднуємо обидві сторони. Взагалі складайте у своїй довільній послідовності та на свій розсуд. За смаком. Смачного! Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Вони неймовірні, бо приготовані з любов'ю. Готуйте, їжте та отримуйте задоволення від процесу.